В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Житіє святителя Спірідона Триміфунтського. Святитель Спірідон Триміфунтський народився в кінці III століття на острові Кіпр. Про його життя відомостей збереглося небагато. Відомо, що він був пастухом, мав дружину і дітей, всі свої кошти він віддавав на потреби ближніх і мандрівників. За це Господь винагородив його даром чудотворіння. Він зціляв невиліковно хворих і виганяв бісів. Після смерті дружини, в часи царювання імператора Константина Великого, його хіротонізовано на єпископа Кіпрського міста Триміфунта. У сані єпископа святитель не змінив свого способу життя, з'єднавши пастирське служіння із справами милосердя. За свідченням церковних істориків, святитель Спірідон в 325 році брав участь в діяннях Першого Вселенського собору. На соборі святитель вступив у змагання з грецьким філософом, що захищав Арієву єресь. Проста мова святителя Спірідона показала всім неміч людської мудрості перед премудростю Божою. Слухай, філософе, що я буду говорити тобі. Ми віруємо, що всемогутній Бог з нічого створив своїм словом і духом небо, землю, людину і весь видимий і невидимий світ. Слово це є Син Божий, який зійшов заради наших гріхів на землю, народився від діви, жив з людьми, постраждав, помер для нашого спасіння і потім воскрес, спокутувавши своїми стражданнями первородний гріх і співвоскресив собою людський рід. Ми віруємо, що Він єдиносущний і рівночесний з Отцем, і віруємо цьому без всяких лукавих вигадок, бо таємницю цю осягнути людським розумом неможливо. В результаті бесіди противник християнства зробився його ревним захисником і прийняв святе хрещення. Після розмови зі святим Спірідоном, звернувшись до своїх друзів, філософ сказав: «Слухайте, поки змагання зі мною велося за допомогою доказів, я виставляв проти одних доказів інші і своїм мистецтвом сперечатися відбивав усе, що мені представляли. Але коли замість доказу від розуму з вуст цього старця почала виходити якась особлива сила, Докази стали безсилі проти неї, оскільки людина не може опиратися Богові. Якщо хто-небудь з вас може мислити так само, як я, то щоб увірував у Христа і разом зі мною хай іде за цим старцем, вустами якого говорив сам Бог. На тому ж соборі святитель Спірідон явив проти аріан наочний доказ єдності в Святій Трійці. Він взяв у руку цеглину і стиснув її, миттєво вийшов з неї вогонь вгору. Вода потекла униз, а глина залишилася в руках чудотворця. Це три стихії, а плінфа, тобто цеглина, одна, сказав тоді святитель Спірідон. Так і в Пресвятій Трійці три особи, а божество єдине. Святитель з великою любов'ю піклувався про свою паству. За його молитвами засуха змінювалася рясним животворящим дощем, а безперервні дощі – вітром. Зцілювалися хворі, виганялися демони. Якось на острові Кіпр довгий час не було дощів і сталася страшна засуха, за якою настав голод, а за голодом моровиця, і безліч людей гинули від цього голоду. Небо закрилось, і був потрібен другий Ілія, або подібний до нього, який відкрив би небо своєю молитвою. Таким виявився святий Спірідон, який, бачачи, яке лихо спіткало народ, і як батько, жаліючи нужденних, звернувся з ревною молитвою до Бога. І в ту ж мить небо з усіх сторін вкрилося хмарами, і на землю пролився великий дощ, який не припинявся кілька днів. Святий помолився знову, і дощ зупинився. Земля щедро була напоєна вологою і вродила рясний плід. Дали багатий урожай ниви, вкрилися плодами сади й виноградники, і після голоду був у всьому великий достаток по молитвам угодника Божого Спірідона. Однак через декілька років за людські гріхи за Божим промислом знову настав у країні тій голод, і багаті хліботорговці раділи з цього, маючи хліб, зібраний за декілька врожайних років, і, відкривши свої житниці, почали продавати за високими цінами.
Був тоді у Триміфунті один хліботорговець, який відзначився ненаситною жадібністю до грошей і невтомною пристрастю до насолод. Він закупив у різних місцях величезну кількість хліба і привіз його на кораблях до Триміфунта. Однак не схотів продавати за тією ціною, яка на той час була в місті, а засипав його у сховища, щоб дочекатися посилення голоду, і тоді, продавши дорожче, отримати великий зиск. Коли голод став майже загальним, посилюючись з кожним днем, він почав продавати свій хліб за найвищою ціною. І ось прийшов до нього один бідний чоловік і, смиренно кланяючись зі сльозами, благав його змилуватися, подати трохи хліба, щоб йому, бідняку, не померти з голоду разом з дружиною і дітьми. Проте немилосердний і жадібний багач не захотів змилуватися над жебраком і сказав: «Іди, принеси гроші, і в тебе буде все, що тільки купиш». Бідняк, знемагаючи від голоду, пішов до святого Спірідона і з плачем розповів йому про свою нужденність і про немилосердя багатія. «Не плач, – сказав йому святий, – іди додому, бо Дух Святий говорить мені, що завтра дім твій буде повний хліба, а багач благатиме тебе і віддаватиме тобі хліб задарма». Бідний зітхнув і пішов додому. Тільки-но наступили сутінки, як за Божим велінням пішов сильний дощ, бурхливою водою змило житниці немилосердного сріблолюбця, і з ним весь його хліб. Хліботорговець зі своїми домашніми бігав по всьому місту і благав усіх допомогти і не дати йому з багача зробитися жебраком. А тим часом бідні люди, бачачи хліб, рознесений водою по дорогах, почали підбирати його. Набрав собі з надміром хліба і той бідняк, який вчора просив його у багача. Бачачи над собою явну кару Божу, багач почав благати бідного взяти у нього задарма стільки хліба, скільки він забажає. Так Бог покарав багатого за немилосердя і за пророцтвом святого позбавив бідного від злиднів і голоду.
Один відомий святому землероб прийшов до того самого багача під час того же ж голоду з проханням позичити йому хліба на прожиток і обіцяв злишком повернути дане йому, коли настануть жнива. У багача, крім розмитих дощем, були ще й інші житниці, повні хліба. Але він, недостатньо навчений першою своєю втратою і не вилікувавшись від жадібності і до цього бідняка, виявився таким же немилосердним, так що не хотів навіть і слухати його. «Без грошей, – сказав він, – ти не отримаєш від мене жодного зерна». Тоді бідний землероб заплакав і пішов до святителя Божого Спірідона, якому й розповів про свою біду. Святитель утішив його і відпустив додому. А на ранок сам прийшов до нього і приніс цілу груду золота. Віддав це золото землеробу і сказав: «Віднеси, брате, це золото тому торговцю хлібом і віддай його в заставу. А торговець нехай позичить тобі стільки хліба, скільки тобі зараз потрібно на прожиток. Коли ж буде урожай і ти матимеш надлишок хліба, ти викупиш цю заставу і принеси її мені знову». Бідний землероб узяв з рук святительських золото і поспіхом пішов до багатія. Користолюбний багач зрадів золоту і негайно ж дав бідному стільки хліба, скільки йому було потрібно. Потім голод минув, був хороший врожай, і після жнив землероб той віддав злишком багачу позичений хліб і, взявши у нього назад заставу, відніс її з подякою святому Спірідону. Святий узяв золото і пішов у свій сад, покликавши із собою землероба. «Пішли, – сказав він, – зі мною, брате, і разом віддамо це тому, хто так щедро позичив нам». Увійшовши до саду, він поклав золото біля огорожі, звів очі на небо і промовив: «Господи мій, Ісусе Христе, Ти своєю волею все твориш і перетворюєш. Ти колись Мойсею жезл на очах у царя Єгипетського перетворив на змія. Звели й цьому золоту, раніше перетвореному тобою з тварини, знову набрати первинного вигляду свого. Тоді і цей чоловік дізнається, яке піклування маєш ти про нас, і самою справою навчиться того, що сказано у Святому Письмі: Господь творить все, що хоче.
Коли він так молився, груда золота раптом заворушилася і перетворилася на змію, яка почала звиватися і повзати. Таким чином, спочатку змія за молитвою святого перетворилася на золото, а потім так само чудесно із золота знову стала змією. Побачивши це чудо, землероб жахнувся, впав на землю і називав себе негідним отриманого ним чудесного благодіяння. Потім змія поповзла до своєї нори, а землероб, сповнений вдячності, повернувся до себе додому і дивувався величі чуда, здійсненого Богом по молитвах святого. Якось поспішаючи врятувати свого друга, обмовленого і засудженого до смерті, святитель був зупинений в дорозі несподівано розлитим від повені струмком. Святий наказав потоку: «Стань, так велить тобі владика всього світу, щоб я міг перейти і врятований був муж, ради якого поспішаю». Воля святителя була виконана, і він благополучно перейшов на інший берег. Суддя, попереджений про те, що сталося чудо, з пошаною зустрів святого Спірідона і відпустив його друга. Відомий з життя святителя і такий випадок. Якось він зайшов в порожню церкву, повелів запалити лампадки і свічки і почав богослужіння. Проголошивши мир всім, він і диякон почули у відповідь зверху, лунаючи безліч голосів, які виголошували: «І духові твоєму». Хор цей був великий і солодший від всякого співу людського. На кожній єктенії невимовний хор співав: «Господи, помилуй». Люди, які були неподалік, захопилися долинаючим з церкви співом і поспішили до неї. У міру того, як вони наближалися до церкви, чудовий спів все більше і більше наповнював їх слух і тішив серця. Але коли вони увійшли до церкви, то не побачили нікого, окрім єпископа з небагатьма церковними служителями, і вже не чули більше небесного співу, від чого прийшли у велике здивування.
Святий Симеон Метафраст, описувач його житія, уподібнював святого Спірідона патріархові Аврааму, чесноті гостинності. Треба знати й те, як він приймав мандрівників, писав близький до чернечих кіл Созимент, наводячи у своїй церковній історії дивний приклад життя святителя. Одного разу по настанні Чотиридесятниці в його будинок постукав мандрівник. Бачачи, що подорожній дуже стомлений, святитель Спірідон сказав доньці: «Обмий ноги цій людині та запропонуй йому поїсти». Але зважаючи, що до посту не було зроблено потрібних запасів, бо святитель куштував їжу лише в певний день, а в інші залишався без їжі. Тому дочка відповіла, що в будинку немає ні хліба, ні муки. Тоді святитель Спірідон вибачився перед гостем, наказав дочці підсмажити солоне свиняче м'ясо, що було у запасі, і, посадивши за стіл мандрівника, взявся за трапезу, переконуючи ту людину наслідувати собі. Коли ж останній, називаючи себе християнином, відмовився, той додав: «Однак не потрібно відмовлятися, бо Слово Боже прорекло: все чисте є чистим». Є інша історія, повідомлена Созиментом, також вельми характерна для святителя. У святого був звичай із зібраного врожаю одну частину роздавати бідним, а іншу віддавати нужденним у борг. Сам він особисто нічого не давав, а просто показував вхід до комори, де кожен міг взяти скільки потрібно, і потім повернути таким же чином без перевірки і звіту. Один триміфунський купець мав звичай позичати у святого гроші для торгівлі, і коли після повернення з поїздок у своїх справах приносив узяти назад, то святий зазвичай говорив йому, щоб він сам поклав гроші в ящик, з якого узяв. Так мало піклувався він про тимчасове надбання, що й не цікавився навіть ніколи, чи правильно сплачує боржник. Між іншим, купець багато разів уже робив так, сам виймаючи з благословення святого з ковчега гроші і сам знову повертаючи туди принесені назад, і справи його процвітали. Але одного разу він, уражений користолюбством, не поклав принесеного золота в ящик і утримав його у себе, а святому сказав, що поклав.
Невдовзі він зубожів, оскільки втаєнне золото не лише не принесло йому прибутку, але й позбавило успішності його торгівлі, і як вогонь знищило все його майно. Тоді купець знову прийшов до святого і попросив у нього позику. Святий відіслав його у свою спальню до ящика, щоб він узяв сам. Він сказав купцю: «Йди і візьми, якщо сам ти поклав». Купець пішов і не знайшов ящику грошей, повернувся до святого з порожніми руками. Святий сказав йому: «Але ж у ящику, брате мій, не було досі нічиєї іншої руки, крім твоєї. Отже, якби ти поклав тоді золото, то зараз міг би знову взяти його». Купець, каючись, упав до ніг святого і просив прощення. Святий відразу ж пробачив його, але при цьому сказав для повчання, щоб він не бажав чужого і не оскверняв совісті своєї обманом і брехнею. Так неправдою придбаний статок є не прибутком, а врешті-решт збитком. Відома також розповідь Сократа Схоластика про те, як злодії вирішили вкрасти овець святого Спірідона. Пізно вночі забралися вони в кошару, але тут же невидимою силою виявилися зв'язаними. Коли настав ранок, святий прийшов до стада і, побачивши пов'язаних розбійників, помолившись, розв'язав їх і довго умовляв залишити беззаконний шлях і добувати прожиток чесною працею. Потім подарував їм по вівці і відпустив їх, ласково сказав: «Бо ж недаремно ви не спали». Все житіє святителя приголомшує дивною простотою і силою чудотворіння, що була дарована йому від Господа. Не перелічити всіх чудес, явлених Богом через цього святого. По слову святителя прокидалися мертві, приборкувалися стихії, посоромлювалися ідоли, багаті ставали милостивими, блудниці каялися, невіруючі ставали віруючими і прославляли свого Творця. У праведності і святості прожив святий Спірідон земне життя і в молитві віддав душу свою Господу близько 348 року.
В історії церкви святитель Спірідон вшановується на рівні разом зі святителем Миколаєм, архієпископом Мирлікійським. Мощі святителя Спірідона покояться на острові Корфу в церкві на честь його імені. Сьогодні ми просимо і взиваємо: святий угодниче і чудотворче Божий Спірідоне Триміфунтський, моли Бога за нас. Амінь.